Чому радянські війська, які залишились в Європі після 1945 року, називають окупаційними? Насправді підтверджень цьому чимало. Берлін – літо 53-го, Познань – літо 56-го, наступна – Угорщина. Жовтень 1956-го угорці вважають змінити ситуацію, повернути свободу слова, релігії, провести чесні вибори і вигнати радянські війська можна. Треба лише вийти на вулиці. Після смерті Сталіна надія на нормальне життя оживає не тільки в СРСР, а й у усьому соцтаборі. Хрущов говорить про відлигу, починається реабілітація репресованих, з таборів повертаються в'язні. Угорці не виняток. Вони сподіваються, що Москва їх відпустить. Проте з 23 жовтня, який маршем розпочали студенти та інтелігенція в Будапешті, переростає спочатку у зіткнення, а потім у збройне протистояння між демонстрантами та службою угорської держбезпеки АВХ. Під контролем повстанців опиняється багато районів Угорської Народної Республіки та кілька урядових організацій, що дозволяє їм ухвалити зміни в закони на підконтрольних територіях. Але на такі випадки, навіть коли вони лунають у вигляді мирних демонстрацій, у Москви один перевірений аргумент – танки. Так вже було у Східній Німеччині та Польщі, так буде у Чехословаччині, але зараз Будапешт. Перший вхід радянських військ в угорські міста вводять під приводом наведення порядку після того, як угорська держбезпека починає стріляти в протестувальників. Озброєна протидія повстанців та знесилення прорадянської угорської партії трудящих призводить до домовленості про припинення вогню між двома сторонами до 1 листопада 1956 року. Світ шокований. У Радбезі ООН дебати. В Італії моляться за протестуючих, але Захід не втручається. У США вибори. Президент Ейзенхауер, пріоритетом якої є внутрішня політика, не хоче повторної війни. Він тільки-но завершив війну України, збирається втягуватись у новий конфлікт, тепер з Москвою напряму. У Вашингтоні панує переконання: протистояння з Кремлем – прямий шлях до Третьої світової, але тепер з ядерною зброєю, яка є у обох сторін. До того ж, вся увага американців прикута до кризи навколо Суецького каналу. Зовнішньополітична доктрина Ейзенхауера, вона для Близького Сходу, а не для Будапешта. Угорці залишаються сам на сам з Радянською імперією. Будапешт у руках повстанців. Уряд на чолі з Імре Надьом продовжує працювати. 1 листопада радянські військові оточують угорські аеродроми та Будапешт. Надь оголошує про вихід Угорської Народної Республіки з організації Варшавського договору. Він проголошує нейтралітет Угорщини та звертається по допомогу до країн Заходу і США, але допомоги немає.
Уже через 2 дні в Будапешті нова влада на чолі з Яношем Кадаром. В угорську столицю радянські підрозділи повертаються 4 листопада та розпочинають каральну операцію. Відповідальні сталінські маршали, які брали Берлін 11 років тому. Міністр оборони Жуков і командувач Об'єднаних сил Варшавського договору Конев. Вулиці – поле бою. Бій іде за кожен квартал. Вікна обстрілюють з танків. Підрозділи держбезпеки прочісують підвали. 2,5 тисяч убитих, серед них діти і підлітки. Серед радянських військ 700 вбитих солдатів. Імре Надь переховується у будинку посольства Югославії, де проводить 2,5 тижні. Йосип Броз Тито, югославський президент, не має симпатії до Радянського Союзу. З лідером угорського протесту ведуть перемовини, вимагаючи визнати Яноша Кадара новим очільником країни. 21 листопада Імре Надя обманом вивозять в розташування радянських військ і заарештовують. Після повного придушення повстання Надя інтернують до Соціалістичної Республіки Румунія, яка більш лояльна до Москви. Його повертають назад в Угорську Народну Республіку лише через рік, де засуджують до смертної кари за державну зраду. 16 червня 58-го в Будапешті Імре Надя стратили через повішення. Повернення до Угорщини було необхідним для радянсько-угорської влади. Лідер повстанців мав бути судимий і страчений на своїй рідній землі, як попередження іншим. Наслідком кривавих подій у Будапешті була масова імміграція. Майже 200 тисяч угорців, а це близько 2% населення країни на той час, перетнули кордон, здебільшого пішки, аби дістатися Австрії. Багато з них були звичайними людьми, які рятувалися від репресій. Престиж Радянського Союзу зазнав краху серед інтелектуалів Заходу. Чимало з них вийшли з комуністичних партій своїх країн, вражені наочним прикладом російського імперіалізму у його радянській комуністичній формі. Президент Дуайт Ейзенхауер все ж знайшов форму участі США. У викладенні служби імміграції та натуралізації реакція названа швидкою, а робота наполегливою. Впродовж 8 місяців операції «Безпечна гавань» до США було переселено понад 30 тисяч угорських біженців, а прецедент створив можливість розширення президентських повноважень для реагування на гуманітарні кризи. За 70 років, які минули з кривавого придушення угорського повстання, лише одного разу хазяїн Кремля віддав шану полеглим угорцям. Це був Борис Єльцин у листопаді 1992-го.
Шану, яку віддав новий московський лідер, він пояснював бажанням символічно позбутися плями на Росії, а відповідальність тоді переклав на комуністів. Визнання провини, жалю від імені росіян немає і до сьогодні. Невеличке оголошення. 421-й окремий батальйон безпілотних літальних систем «САПСАН» зараз боронить Україну на одному з найважчих напрямків. Бійці підрозділу докладають максимум зусиль, аби не допустити окупантів до густонаселених районів. Та зараз хлопці та дівчата потребують нашої допомоги і просять долучитись до актуального збору батальйону. Посилання на реквізити підрозділу ви знайдете в описі до цього відео. Не забувайте, лайк і поширення цього відео допомагає не тільки квітнути українському Ютубу, а й наближає нашу перемогу.